Можу сказати, що оцінка надана ситуації щодо, щодо ситуації в Дніпрі. Прийнято рішення щодо розформування полка поліції особливого призначення в ГУНП Дніпропетровської області. Тобто полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих рот для виконання специфічних функцій, там охорона, охорона фізліс і інше. О, всі співробітники полка поліції особливого призначення будуть переведені в, без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть, відповідно, будуть звільнені з врученням повісток. Якщо говорити про специфіку і задачі, які виконують поліцію особливого призначення зараз під час військового стану, це унікальна на сьогоднішній день ситуація, коли поліцію надано право виконувати задачі з оборони держави. Да, ми входимо, входили, в принципі, всі сили поліції, входили сили безпеки та оборони. Але ми звернулися до Міністерства внутрішніх справ, Міністерства внутрішніх справ, відповідно, до Верховної Ради, до народних депутатів. Вони нас підтримали і надали право. І в законі про національну поліцію вказано про те, що поліція особливого призначення, це поліція особливого призначення при головних управлінь чи бригада «Лють», КОРД, мають право виконувати задачі з оборони держави. Тобто наступального характеру, оборонного характеру, в угруповання військ. Зміни в законі, в закон про національну поліцію, в закон про оборону, про оборону України внесені були ще в, ще в минулому році. І з того часу поліцейські поліції особливого призначення мають право виконувати ці задачі, про які я казав. Тобто вони з минулого року стали комбатантами. Зараз вже, якщо казати про комплектування бригади «Лють» з інших регіонів держави, з інших з поліцейських підрозділів поліції особливого призначення, так, ми сьогодні маємо завдання збільшення штатної чисельності бригади, штурмової бригади «Лють». Ми будемо додавати ще додаткові штурмові батальйони. І ми розуміємо, що комплектування в першу чергу має бути з поліцейських поліції особливого призначення. Це Кремінь, це самі підготовлені на сьогоднішній день поліцейські національної поліції. Вони мають бути взірцем, вони мають бути флагманами, щоб показати іншим поліцейським. Тому що у нас для бригади, до бригади «Лють» відкритий конкурс і цивільної молоді, і з поліцейських національної поліції. Тобто не тільки поліцейські поліції особливого призначення має право і зобов'язаний прийти в бригаду «Лють». Всі поліцейські мають право. І ми всім зараз проводимо рекрутинг і призиваємо прийти захищати державу в складі бригади «Лють». Централізован, під централізованим керівництвом. Це рішення тому і приймається для того, щоб була бригада потужна, єдина, І під єдиним керівництвом. Безпосередньо так вони підпорядкована, бригада «Лють» підпорядкована в районах бойових дій військовому командуванню. Щодо цього відео і відео там, де був присутній один із керівників головного управління, він особисто після цієї розмови він написав рапорт, буду переведений в брига-, штурмову бригаду «Лють» на одну із керівних посад.